Вітаю вас, любі діточки! З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А говорити ми сьогодні будемо про посуд. Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка разом з тітонькою Совою. Але сьогодні наша подружка якось дивно виглядає. Давайте ж привітаємося з Оленкою та тітонькою Совою. Добрий день, добрий день, ми вітаємось. До гостей дорогих посміхаємось. Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Я рада, що ви завітали на моє заняття. Рада, що ви побачите нашу подружку Оленку та тітоньку Сову. Всі разом ми розпочинаємо наше заняття. Любі діти, наша Оленочка гарна господинка. Вона дуже любить готувати смачні страви. А щоб все добре вдавалося, існує багато помічників. І наша Оленка вміло ними користується. Діти, як ви вважаєте, які помічники допомагають нашій Оленці? Подумайте уважно. Які помічники допомагають варити борщик? Чи смажити смачну картопельку? А можливо, нарізати хрусткий салат? Правильно, та це посуд та інше кухонне приладдя. Саме за допомогою кухонного приладдя та різноманітного посуду наша Оленка готує смачні страви і є вдалою господинею. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пар іде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Як ви думаєте, про який предмет це загадка? Правильно, це чайник. За допомогою такого чайника Оленка заварює смачний чайок. Наступна загадка. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Правильно ви відгадали, це тарілочка. Глибоченька тарілочка. Ну і ще загадку слухайте. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Правильно, це кастрюля. В каструлі мама варить смачний чай або компот.
Ви великі молодці, все відгадали. А тепер сідайте зручненько і давайте з вами повторимо правила поведінки за столом. За стіл сідають з чистими руками. Сидіти за столом необхідно з прямою спиною. Не спиратися ліктями на стіл. Не розмовляти та не співати за столом. Наступні правила. Не можна їсти з чужої тарілки, їмо лише зі своєї. Користуйся серветкою після прийому їжі. Треба подякувати за їжу, сказати дякую, було дуже смачно. А ще необхідно прибрати за собою посуд і поставити її до мийки. Ось такі нехитрі правила ви повинні запам'ятати. А зараз Оленочка з тітонькою Совою пропонують пограти в гру. Гра називається «Склади посуд на поличку». А для того, щоб правильно скласти посуд на поличку, нам необхідно буде розглянути його і з'ясувати, навіщо цей же посуд. Наприклад, зараз Оленочка нам пропонує вибрати зі столу лише чайний посуд. Це посуд, який використовують для чаювання. І ми його будемо складати ось на ту поличку. Першу ми бачимо каструлька. Як ви вважаєте, діти, кастрюлька нам підходить до чайного посуда? Можемо ми в кастрюльки заварювати чай? Мені здається, ні. Кастрюлька для чаю нам не підходить. Наступний такий гарний заварничок. В нього ми будемо класти заварку і заварювати чай. Нам він підходить. Далі йде цукорниця. Там лежить цукор для чаю, нам підходить. Ще нам видно, ось бачите, ополоник, він нам не підходить. А чашечка нам підходить. І давайте поглянемо. Заварник, цукорниця та чашечка – це все чайний посуд. Молодці, розумнички. Ми правильно з вами вибрали чайний посуд. Наступний посуд, столовий посуд. Подивіться, ми бачимо першу тарілочку. Тарілочка нам підходить. Тарілочку ми використовуємо для сервірування столу, а також для прийому їжі. Ставимо на поличку. Каструлька – це не столовий посуд, це кухонний посуд. В ньому готують їжу. А наступне – це тарілочка. Нам вона теж підходить.
Наступний у нас черпачок, він нам не підходить, або ополонник. Це кухонне приладдя, а вилочки та ложечки нам підходять. І так, на поличку ми поставили з вами дві тарілочки та вилочку з ложечкою. Саме такий столовий посуд. Посуд, який використовують для сервірування столу. Ну і останнє це кухонний посуд. Подивіться, будь ласка, на столі ми бачимо кастрюльку. Ви повинні вже були запам'ятати, що каструлька – це кухонний посуд. І він якраз нам підходить. Ставимо на поличку. Далі у нас йде цукорниця. Цукорниця – це чайний посуд, він нам не підходить. Далі йде сковорідочка, це також кухонний посуд. Чашечка нам не підходить. Та якраз ополоник – це теж кухонний посуд. І так, на нашій поличці стоїть кастрюлька, пательня або сковорідка та ополоник. Ось такий посуд ми з вами поставили на полички. Давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Ми з вами говорили про посуд. Який посуд ви знаєте? Ми знаємо, що посуд буває столовий, чайний, кухонний посуд. А як же ж розрізнити, чим відрізняється посуд між собою? Посуд відрізняється за призначенням. Тобто, якщо це посуд для приготування їжі, то це буде кухонний посуд. Якщо посуд для чаювання, то це буде чайний посуд. Або посуд для прийому їжі, це буде сервірувальний або столовий посуд. Діти, чи сподобалася вам гра, в яку ми з вами грали? Мені особисто дуже сподобалось. А я, Оленочка та тітонька Сова дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті.